Політики в Німеччині та Польщі, країнах, де проживає найбільше українських біженців у Є С, почали висловлювати невдоволення через зростання кількості молодих українських чоловіків, які прибувають після пом'якшення правил виїзду з України. Хоча ставлення до українців загалом залишається позитивним, їхня присутність стає темою, яку активно використовують ультраправі партії, пише «Політико». У Німеччині представники правлячої коаліції канцлера Фрідріха Мерца попереджають: країна і надалі прийматиме українських біженців, але громадська підтримка може знизитися, якщо молодих чоловіків сприйматимуть як таких, що ухиляються від служби. Нам не цікаво, щоб молоді українці проводили час у Німеччині замість того, щоб захищати свою країну, заявив депутат Бундестагу від Ха Де Ес Юрген Гарт. У Польщі права партія «Конфедерація» висловилася ще різкіше, зазначивши, що Польща не може бути притулком для чоловіків, які мали б захищати батьківщину, перекладаючи витрати свого дезертирства на польських платників податків. Після зміни правил виїзду потік молодих українців зріс. Лише до Польщі з січня по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року в'їхали сорок п'ять тисяч чоловік віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, а після – уже дев'яносто вісім із половиною тисяч за два місяці. Частина рушила далі на захід, до Німеччини, куди щотижня прибуває до однієї тисячі восьмисот чоловіків цього віку. Тим часом в Україні зростає кількість випадків дезертирства та самовільного залишення частини – близько сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч на місяць, повідомляє «Слово і діло» з посиланням на Офіс Генерального прокурора. Від початку повномасштабного вторгнення відкрито понад двісті тридцять тисяч справ за С С Ч і п'ятдесят три тисячі за дезертирство. Якщо у дві тисячі двадцять третьому році кількість таких випадків коливалася в межах однієї-двох тисяч, то у дві тисячі двадцять четвертому вона зросла до понад п'ятнадцяти тисяч щомісяця. У дві тисячі двадцять п'ятому цифри залишаються стабільно високими. У травні зафіксовано вісімнадцять тисяч сто тридцять чотири справи, у вересні – сімнадцять тисяч сто сімдесят шість. Зростання кількості молодих чоловіків, які залишають Україну, стає помітною соціальною та політичною проблемою. У країнах Є С це викликає напруження й дискусії, а в самій Україні – питання дисципліни, відповідальності та довіри до держави в умовах затяжної війни.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.